Історія, яка шокує. Випадковий перехожий знайшов посеред смітника пакет із новонародженим мертвим немовлям. Виявилося, з дитиною розправилася власна матір. У поліції вже розповіли деталі. Моторошні подробиці трагедії вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. Просто посеред смітника у чорному пакеті випадковий перехожий, який приїхав викидати сміття, знайшов новонароджене мертве немовля. Сталося це на Черкащині у селі Білоусівка Золотоніського району.
Поліцейські внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочали кримінальне провадження. Тіло дитини направили на проведення судово-медичної експертизи задля встановлення причини смерті.
Поліцейські швидко з'ясували, що до вбивства дитини причетна сама матір немовляти. Вона народила сама, запхала доньку до пакету і викинула на смітник.
Оперативно-розшуковими заходами поліцейські встановили, що матір'ю новонародженої дитини є 25-річна жінка, яка не перебувала на обліку в жіночій консультації. Немовля вона народила самостійно та після пологів поклала дівчинку у пакет і викинула до сміттєвого бака за магазином у селі Білоусівка Золотоніжського району.
Нині слідчі проводять низку експертиз. Вирішується питання щодо повідомлення жінці про підозру. Горе матері загрожує до 5 років обмеження або позбавлення волі.
Слідчі з Золотоніжського районного відділу поліції розпочали досудове розслідування за статтею 117 Кримінального кодексу України, а саме умисне вбивство матері своєї новонародженої дитини. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі строком до 5 років або позбавлення волі на той самий строк. У рамках кримінального провадження призначено ряд експертиз. За процесуального керівництва Золотоніжської окружної прокуратури вирішується питання щодо повідомлення жінці про підозру. Досудове розслідування триває.
А як думаєте ви, чи достатнє це покарання за вбивство власної дитини? Діліться думками у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски новин, підписуйтесь на наш канал.